Прими Святителя Духа Твоего Святаго, моление принадлежащее дару Твоему, и очисти нам грехи наши. Боже, милостив буди нам грешным, еще паче грешных прости Господи, же Пресвятаго Твоего Духа третий час апостолов Твоих ниспославый, того благие отыми от нас, но обнови нас, молящих Тися.
Господи, же Пресвятаго Твоего Духа третий час апостолом Твоим ниспославый, того благие отыми от нас, но обнови нас, молящих.
Духа Твоего Святаго не отыми от
Господи, Духа Святаго Твоего Духа третий час апостолом Твоим ниспославый, того благие отыми от нас, но обнови нас, молящих Тися.
Святим ангелам, ангельским
І нехай наша молитва, яка звучала у святій Євхаристії зараз на хресному ході, утішить кожного скорбящого, збереже кожного нашого воїна, кожного того, хто потерпає на передовій. Хай наша молитва буде щитом і забралом. Нехай Господь закриє небо і благословить землю під тими, хто потребує нашої молитви. Молімося за наш богоспасаємий народ. Хай умножить Господь наш народ, просімо Бога. Буде народ і буде слава, і земля наша матиме і державність свою, але основою державності нашої від давна, від наших предків була віра православна. Тож, виходячи у молитву хресного ходу, молімося, щоб Господь зберіг православ'я, щоб Господь ось цю нитку, яка зв'язує небо і землю, укріпив і дарував нам усім спасіння. З праздником!
О, пророче Божий, славний Іліє, нині прославляєм ми ім'я Твоє, полум'яну віру мав ти у житті, за що Богом взятий в небеса святі. Ревнуючи Богу, ти поревнував, що весь Ізраїль від Бога відпав, Випросив для нього ти страждань біди, що три роки небо не дало води. Люта спека й голод були навкруги, щоби врозумились Божі вороги, і себе, пророче, не пошкодував, бо від тої спеки ти сам страждав. Минуло три роки і місяців шість, до царя Ахава сам несеш ти вість, щоб зібрались люди на горі Карміл, побачити безліч Божих дивних діл.